Ну що, всім привіт. Добрий ранок, можна сказати. Щось я сьогодні трошки-трошки проспав. Виїхав я аж о десятій годині ранку. Ну, виконав вже два замовлення і зараз десята п'ятдесят сім. Прям непогані такі замовлення були. Зараз їх і вам покажу. Щось до цього настрою взагалі не було знімати. Ну і так, чисто вирішив попрацювати саме без зйомочки. Оце в міліметриках пройшли просто з фурою. Ну, зараз покажу, що там по замовленням було. І так, перше замовлення було ось таке, чотириста двадцять дев'ять за сімнадцять. Просто непогано так, виконав я його хвилин за тридцять п'ять. І оце останнє було триста тридцять чотири за десять. Оце взагалі було, ну, воно не прийнялось, блін, так обідненько. Оце п'ять за триста також було. Так, що там, що там, опа. Ну, також таке собі, блін. Це ж всю пробочку відстояти, якщо вона там є, можна так от подивитися. По навігації тридцять сім хвилин. Да. Фігня малята. Зараз би на Оболонь поїхати. Було взагалі б чудово. І того я за годину встиг заробити. Давай, давай, грузись. Статистика. сімсот п'ятдесят три гривні за годину заробив. Так, ну і почекаю третього замовлення, скажу, що там прийшло. Погодка сьогодні просто, звісно, космос. Плюс тридцять чотири в десятій годині було. Зараз вже плюс тридцять шість. Так, що, що ж буде в обід, я не уявляю. Так що чекаю замовлення. Просто обожнюю Waze. Waze мені показує, що тут розвернутися не можна. Їдь на кільцеву дорогу, зроби круг в шість кілометрів. <laughs> Просто повернись обратно. Оце хід, звісно. І так, замовлення тільки що прийняв, прямо звідси же майже тут кілометр до клієнта. триста п'ятдесят два за п'ятнадцять і шість. Ніна. Поїхали забирати Ніну і на Совські ставки поїдемо з нею. Все, полетіли. Виконав вже це замовлення, доїхали швиденько, тридцять чотири хвилини, і ми вже тут, біля байкового кладовища на заправочці Ока.
Ох, да, і люди, не забувайте, що зараз від Уклона діє промоакція на п'ятдесят безкоштовних поїздок для нових водіїв Уклона, саме нових водіїв. Е, як їх отримати? При реєстрації нового водія Уклона, нового, <laughs> ще раз уточнюю. Е, вам треба лише в строчці реферальний код ввести УКЛ одинадцять, і ви отримаєте п'ятдесят поїздок без комісії. Так що чекаємо вас в Уклоні разом з нами. Кстати, вперше бачу, як миють заправочку. Непогано, так непогано, щоб блистіла і сіяла. Опа. Да, по замовленнях зараз отак, от чотири в ефірі. Чекаю щось не в центр. Стою на фільтрах. Так що сподіваюся, щось не в центр прийде. І зараз вже по статистиці тисяча сто. За три замовлення. Це чудово? Ні. Не чудово, це чиназес. <laughs> Так що давайте, чекаю замовлення і покажу, що там прийде. Ну що, постояв дві хвилини, подумав, о, в ефірі з'явилося замовлення двісті одинадцять за одинадцять не в центр. Думаю, ну типу, чого стояти? Типу, краще поїду, щось зароблю, ніж просто зараз, ну я реально завтичу, бо коефіцієнтів тут вже немає. О, і ловити тут просто нічого. Так що поїдемо зараз. Да, щось ми дуже довго їхали, десь хвилин тридцять п'ять за двісті вісімнадцять гривень. Це, звісно, печалька, но зато я тільки сюди приїхав і одразу з лікарні звідси на Теремки взяв замовлення за двісті з чимось гривень. А зараз покажу, двісті тридцять дев'ять за дванадцять і сім. Отаке от замовлення. Так що виконую. Приїхав вже на В Д Н Х. І замовлення одне висить на лівий берег, ну я його не хочу вести, бо, блін, ну чотирнадцять гривень за кілометр, це от як? Ну як таке взагалі можливо? По доставці навіть, ну це прям жесть. В плюс тридцять сім, типу, я краще зараз заїду тут перед плошкою є така стояночка, тут є завжди тіньочок. І можна почилити, постояти. А, вон, бачите, там вже таксисти побронювали місця. От і ми тут станемо. Сюди в тіньочок залітаємо. І кайф. І можна відпочивати.
Бо замовлень немає, а пустим звідси не хочеться їхати. Так що робимо отак. Отак. Глушимо і чекаємо на фільтрах. Бо що ще робити? Ну що, трошки поговоримо про останнє оновлення в додатку Уклона. І з останніх це з'явилася функція спростила авторизацію за застосунку, тепер вона через ес ем ес. І це дуже зручно. І змінили те, як водій бачить повідомлення, розділив його на нові та системні. Тобто, дивіться, тобто ось ваша сторіночка, і тепер тут є, з'явилася така графа новини та пропозиції. Ну, тут чисто така статистика, всяка прикольчики всякі. І з'явилися сервісні повідомлення. Це дуже зручно, бо вони окремо. І тут чаюха показується, повідомлення доставлено, не доставлено клієнту і історія звернень тут також є, дивіться. Тобто це за нарахування, коли клієнт вийшов, не вийшов, компенсації, оце все тут. Так що, я думаю, стало трошки-трошки нам зручніше жити. Ну що, стояв тут на ВДНХ десь хвилин десять і прилетіло замовлення по болту. Поставив я точку додому і залітає замовлення по Болт стандарт двісті шістдесят шість десь в районі Видубичів по окружній. Думаю, чому ні? Ну, типу, чому ні? Я підкачусь до Видубичів, а там вже щось може спіймаю і якраз оцими маніпуляціями більше зможу заробити. Типу, не однією поїздкою за п'ятсот це навряд чи буде, а от двома по двісті шістдесят, там по двісті п'ятдесят, і так за п'ятсот гривень я додому повернусь. Так що, отаке от замовлення, їхати до клієнта. Що тут нам пише клієнт? Я на зупинці. Чудово, окей. Так, і їхати до клієнта, що тут по подачі? Покаже нам кілометр вісімсот, чотири хвилини. Непогано. А стояв же ж тут а, на парюга, можна сказати. І, блін, тільки, коротше, уклон закрив, відкрив, бо воно іноді таке буває, що краще закрити, відкрити, і замовлення починаються. Ну, чомусь так мені здається, що воно знову починає показувати замовлення більше так. Не знаю, як воно працює, ну, чомусь так помітив, що виходить. Зайшов, перезайшов, і воно одразу замовлення в ефірі чомусь з'являється. Е, і що ви думаєте? Одне замовлення я побачив, а друге таке раз, і я розумію, що він його схватив, він таки одразу оп, заводить машину, ну запускає. Я такий, ех, цікаво, що ж там було за замовлення?
Ну нічого. Ми прийняли своє. Так що лечу виконувати. Так, кондьорчик треба навалити. Бо зараз я трошки розплавлюсь. Це не в тіні стояти. Фух, як ніяк, все ж таки тридцять сім градусів на вулиці. Це відчутненько так, що пече жорстко. Прям літо продовжується. Фу, виконав це замовлення, просто настільки мені боляче, ще давненько так не було, мене аж перетрусило. Коротше, клієнт сідає і такий, знаєте, швиденько на переднє сидіння, а воно так, ну, добре вперед підсунуто, а він такий длинноногий пасажир. І він коленки прям, коротше, цепляє по бардачку. А у нього там була, коротше, рана, і воно так, ця шкірка здирається. Я такий, ааа, кажу, ви що? Говорю, це, блін, не треба, кажу, так поспішати. Кажу, я, коротше, говорю, почекаю, говорю, не спіша, сідайте. Ну, коротше, здер цю ранку, я такий, блін, жесть. Ну нічого, доїхали з ним чудово, потренділи по дорозі. О, замовлення було на двісті шістдесят шість, якщо не помиляюся. І, ну, це ж Bolt. О, там скидка була, і по факту мені потрібно було взяти двісті сорок чотири, ні, навіть двісті тридцять шість, отаке щось. О, клієнт дав, дає такий триста, каже, дайте, каже, мені полтос здачі. Такий, чудово, так кажу, даю сорок. Такий, кажу, щас, секундочку, десятку ще достану. Він каже, та не треба. Я такий, опа, лайфхак. <laughs> Так що, чудово. Трошки чаюшечки підкинув мені, я задоволений. І все, їду. Тільки що заправився на кло і їду на лівий берег додому відпочивати, бо реально вже друга дня майже і жара плюс тридцять сім. Ну, типу не бачу резону працювати, реально. Замовлень немає, взагалі нуль в ефірі. Ну, да, хоч по мосту їду, але у мене як радіус, е, що я бачу, три-п'ять кілометрів стоїть. І руль, кстати, да, е, завтра нарешті прийдуть запчастини, бо дуже довго не мог знайти нормальні запчастини по адекватній ціні. Е, бо там реально заряджали просто такий, такий космос. І тут нарешті знайшов. Так що сьогодні вони мені відправлять, завтра прийдуть. Ну, і як відправлять, так запишусь одразу на сервіс.
І нарешті зроблю цей рульову тягу і заодно рульовий наконечник поміняю, щоб все разом, бо не бачу резону а, переплачувати. Так, заміна рульової тяги коштує чотириста п'ятдесят, а окремо рульовий наконечник коштує триста п'ятдесят заміна. Якщо міняєш все в парі, то беруть просто як за рульову тягу. чотириста п'ятдесят за все. Ну, це ж, блін, прям приємно. Так що краще так і зроблю. А потім на розвал заскочу, чотириста гривень чи п'ятсот, там уже подивимось. Будуть вони тільки два колеса робити чи чотири. Ну, бо ззаді гума нова стоїть. То нехай подивиться, якщо все чудово, то не буде робити. Так що додому відпочивати і ввечері продовжимо. Ну що, трошки з'їздили в обід на пляжик, покупалися. Тепер все додому і працювати. Ну що, на годину восьма, на годиннику восьма тридцять я лечу до машини, бо вже прийняв замовлення. Треба швидше, швидше, бо клієнт вже чекає. Фух, да, жесть замовлення, блін. Знаєте, наче воно то все чудово. Замовлення. Так, що ж там було, ну вам зараз скажу. двадцять один кілометр, чотириста тридцять дві гривні. Но клієнти хворіють, і це просто жесть. О, це прям щось. Типу, от таке питання, як би ви оцінювали таких клієнтів, які просто тобі кашляють в спину, чихають, сморкаються всю дорогу. Ну, блін, масок немає. Ну, реально, одягніть хоча б маски. Це прям жесть. І ти їдеш, блін, і розумієш, от попадеш ти на дві неділі е, дома хворіти, чи не попадеш. От, ну, нафіг воно потрібно. Ну, блін, не знаю, хоч вказуйте, що ви там хворі, чи хоча б маски одягаєте. Це прям жесть. Ну, не хотілося б хворіти, знаєте. Да, я, звичайно, все бачив, но такого ще не бачив. Тільки що ж, ну, тут же проїхав, стою ж, якраз від'їжджаю, хочу відкатитись трохи. І що ви думаєте, я бачу? Типу, типу, типуля підходить, коротше, до під'їзду. І що він робить? Бере за верх двері, бере за центр, за цю ручку. Дьорг, дьорг, дьорг. Ну, а вона якби, ну, на магніті електричному. І він його відриває просто. Я <laughs> прям аж прозрів. Думаю, ніхрена собі, блін. Це щось новеньке. Да, тут заїзд такий, блін.
Коротше, це новий міст, який біля Шулявки, який вже падав. І оце заїзд у двор. Типу, щоб заїхати у двор, потрібно, потрібно що зробити? Правильно. Проїхатись по рельсам. І тут з бордюра, щоб спуститись отак і поїхали сюди. Фух. Коротше, так, зараз трошки в центр відкачусь, хоча б кілометра два-три, і там вже замовлення з коефіцієнтом будуть. Просто є, реально є резон відкатитися і не стояти. Ну що, трошки відкатився і залетіло замовлення одразу. Отаке от. Погано видно. двісті двадцять. Майже за сім. З коефіцієнтом один сорок три. Поїхали. Має, ну, десь в район Нівок. Жовтневий. Ну, це район Нівок. І до клієнта подача щось кілометр двісті була. Нормально так. Зараз розвернуся, з Подола людину заберу і на Нівки. І прийняв тільки що третє замовлення ввечері. Отаке от. двісті сорок шість за тринадцять на Мінський. Так що поїхало. Типу, що робити? Замовлень мало, треба хоч якось заробляти. Да, цікавенько ввечері працювати. Опа, опа, ну сюди. Блін, та ні, ладно. Три кілометри подачі, таке собі. А зараз може щось по фільтрах залетить і буде чудово, бо фільтра стоять чисто по лівому берегу. Так, і що по заказикам? Тільки що був оцей, оцей заказик чотириста двадцять за дев'ятнадцять. Взагалі пісня просто чиназис, можна так сказати. дев'ятнадцять кілометрів, їхати було вісімнадцять хвилин. Це просто кайф. По набережній просто. І все. І я тут вже біля Комфортауна. І була ще одна відміна. Вже під'їхав до клієнта, мені приходить дві смс-очки. Я отут, каже, паркую машину по такій-то адресі. Каже, можете під'їхати. Я такий кажу, ок. Також, ну, тільки вбиваю цю адресу його, що він там написав. Ну, я так розумів, це ближайший десь будинок. І в мене від, відхилено оператором. Я такий, о. Скасовано оператором. Я такий, ну, непогано. Опа, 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 ча.
Та що, поїхали? Час є. Це на південний, північний. Коротше, на Московський міст, десь в парк Муромець. Ну, цікаво, цікаво. триста п'ятдесят три за дванадцять. Це воно залетіло по фільтру. А, двісті за шість. І двадцять кілометрів, о, двадцять гривень за кілометр в місті. І там сорок за містом. Оце такий фільтр, це по ньому тільки що залетіло це замовлення. Так що їду виконувати. Ну що, відкатився на заправочку, спочатку на ВОГ заправився, а потім поїхав та став біля авторинку Перова. І в ефірі взяв таке замовлення сто дев'яносто чотири за вісім. На Березняки якраз мені по путі додому, бо вже час на пів дванадцятої. Так, і до клієнта п'ятсот метрів. І це не може не радувати мене. Так що полетіли виконувати і зараз покажу вам касу. Ну що, я вже вдома. І що я сьогодні заробив? Так, дивимось, статистика. Піу. три тисячі чотириста п'ятдесят дві гривні. І плюс ще болт двісті. Так що три тисячі шістсот за вісім годин. Фух, сто сімдесят, сто вісімдесят десь кілометрів я проїхав. Ну, три тисячі шістсот п'ятдесят мінус якраз три тисячі шістсот, ну, три тисячі шістсот, шістсот п'ятдесят паливо вийшло. І того трошечка сьогодні чисто є за вісім годин. Я думаю, це непоганий результат. В середу, типу для середи це взагалі топчик. Бо в середу зазвичай робота, ну таке собі щось посередньому. Так що давайте, підписочка на канал, усім гарного вечора і до побачення.